Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Розпочнемо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр, і наступне відео на нашому каналі буде саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Спинозавр. Інформаційна довідка. Спинозаври були хижаками, які мешкали на території Африки в крейдовий період. Довжина була їх близько 15 метрів, зріст до 8 метрів, маса до 8 тонн. Спинозаври – одні з найжахливіших хижаків, які існували на планеті. Спинозавр з грецької «спінос» означає хребет і «саурос» означає ящір. На спині цього динозавра росли високі хребці, схожі на вітрила, які у висоту сягали до 2 метрів. Саме завдяки ньому спинозаври здавалися вищими тиранозавра. Побачивши цього хижака, травоїдні динозаври відразу кидалися навтьоки. Інформація, яку на даний момент відомо палеонтологам про спинозаврів, це лише результати здогадок, тому що у вчених немає жодного цілого екземпляра даного динозавра для дослідження. В 1912 році в долині Бахарія в Єгипті були знайдені перші залишки спинозавра, але в той час їх не віднесли до цього виду динозаврів. Лише через 3 роки німецький палеонтолог Ернст Штромер фон Райхенбах класифікував ці скам'янілості як спинозавра. На сьогоднішній день ще не вдалося знайти жодної кістки кінцівок спинозавра, тому палеонтологи не можуть встановити дійсну будову тіла динозавра і визначити, як він рухався. Саме через неповну інформацію існує багато суперечок серед палеонтологів стосовно зовнішньості спинозавра. Звичайно, може виникнути питання, у зв'язку з чим так важко знайти цілий екземпляр скам'янілостей спинозавра. Цьому заважає два головних фактори – пісок і час. Справа в тому, що спинозавр в цілому мешкав в Африці, в Єгипті, і вів напівводний спосіб життя. Ті екземпляри, що зберігаються під товщею пісків пустелі Сахари, в найближчому майбутньому навряд чи будуть знайдені та досліджені.
Спинозаври являли собою напівводну групу динозаврів, які мали довгі вузькі щелепи, як крокодила, з зубами конічної форми для лову слизької здобичі, наприклад риби, і щільними кістками для підвищення плавучості. Спинозаври – масивні динозаври, тероподи. Спинозаври єгипетські не перестають дивувати палеонтологів. За останні 50 років реконструкція їх зовнішнього вигляду піддавалася численним коригуванням на підставі нових отриманих даних. В статті, опублікованій в журналі Nature від 29 квітня 2020 року, розповідається про знахідку прекрасного збереженого хвоста спинозавра. Завдяки дослідженням вдалося з'ясувати, що форма хвоста спинозавра створює більший поштовх і має більшу ефективність у воді, ніж форми хвоста наземних динозаврів. Властивості хвоста спинозавра можна порівняти з властивостями хвоста водоплаваючих динозаврів, які використовують вертикально розширені хвости для створення руху вперед під час плавання. Таким чином можна припустити, що спинозаври, чи принаймні спинозаври єгипетські, були більш пристосовані до життя у воді. Знайдена скам'янілість віком 95 мільйонів років являється найбільш повним скелетом, який знаходили на материковій частині Африки. На сьогоднішній день ця знахідка являється найбільш повним скелетом спинозавра, хоча знайшли лише хвіст і деякі інші кістки. Існують і інші скам'янілості, але їх мало і вони не зв'язані з іншими знайденими кістками. Припускають, що вітрило на спині у спинозавра було необхідно для терморегуляції. Ця частина тіла пронизана кровоносними судинами, тому спекотної днини, щоб трохи охолонути, динозавру було досить упіймати вітрилом подих вітру або зануритися у водойму. Уранці, підставивши його під перші сонячні промені, спинозавр швидше розігрівав свій організм, а отже ставав активнішим раніше, ніж інші динозаври, тому легко міг упіймати ще мляву після сну здобич. Є спеціалісти, які вважають, що цей вітрильник використовувався для приваблювання партнера, що допомагало продовжувати рід. На даний момент вченими не встановлено, якого саме кольору був цей гребінь, але є думка, що він мав насичені яскраві відтінки, завдяки чому динозаври могли привернути до себе увагу здалеку.
Також існує думка, що гребінь був потрібен спинозавру для захисту. Наприклад, динозавр міг його використовувати для того, щоб виглядати більшим в очах своїх противників. Череп спинозавра схожий з черепом сучасного крокодила. В середньому череп в довжину сягав приблизно 152,5 см. При цьому більша половина від цієї довжини займала щелепа. На думку вчених, в такої тварини було приблизно 40 зубів в нижній і верхній щелепі. Також у нього була пара великих кликів, які розташовувалися з обох сторін. Про те, що цей динозавр був хижаком, говорить не тільки будова щелепи, ще в нього були очі, які по відношенню до задньої частини черепа трохи припідняті. Подібне розташування очей можна спостерігати в сучасного крокодила. У фільмі «Парк юрського періоду 3» подано досить достовірну реконструкцію зовнішнього вигляду спинозавра. Тут він протиставляється головному хижакові кінострічки тиранозавру. В реальному житті ці два гіганти не могли б зустрітися, оскільки жили на різних континентах. У сценарії стрічки палеонтологи побачили деякі неточності, що стосуються спинозавра. Наприклад, останні дослідження свідчать, що щелепи спинозавра були значно слабшими, ніж у тиранозавра. Опинившись у такій ситуації, спинозавр навряд чи зміг би зламати шию тиранозавра. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Нехай щастить!